Чого б це йому так розважатись? 1 квітня. А, брехня всесвітня. Головне свято для губки Боба. Пане Крабс, я сьогодні не прийду. Виявив дещо жахливе.
Що сталося?
Сьогодні 1 квітня.
А, зрозуміло. До речі, до тебе відвідувач. Каже, що з музею мистецтв дна він вручить тобі премію як маляру року.
Я до ваших послуг. Чого смієтесь?
Where's the art?
Де пан з музею?
А ви розминулись.
Так, але він просив переказати.
Що переказати?
Він просив сказати тобі з 1 квітня.
Що ж, був радий працювати з вами. Дякую за все, пане Крабс.